Хто може отримати кредит під сонячні станції?
Ooh, zooby zooby zoo. Zooby zooby zoo.
Сьогодні ми розберемося з умовами кредитування для бізнесу під сонячні станції. І в цьому розібратися нам допоможе Юлія, представник Кредобанку.
Привіт!
Допоможіть нам розібратися, хто саме може отримати фінансування, кредитування під сонячні станції.
Кредит на сонячні електростанції можуть отримати як юридичні особи, так і фізичні особи-підприємці, які здійснюють свою діяльність не менше 12 місяців і показують прибуток.
Тобто це не просто фізична особа, а це має бути саме юридична особа.
Це може бути юридична особа або фізична особа-підприємець.
Які ж умови кредитування для бізнесу?
Сонячні електростанції ми можемо фінансувати як за умовами програми «Доступні кредити 5-7-9%, так і за стандартними умовами. На сьогоднішній день найвигіднішими і найдешевшими умовами є програма «Доступні кредити 5-7-9%». В такому випадку клієнт сплачує ставку 7% річних. Крім того, клієнт має можливість подати заявку на відшкодування 10% суми кредиту від ЄБРР.
І що, реально виплачується 10%?
Звичайно.
Я в шокові. <laughs> Юлія, розкажіть, на яку ж суму можуть розраховувати підприємці?
Сума кредиту залежить від фінансових показників клієнта. Фінансуємо 70% від вартості проекту. Фінансуватися можуть як самі сонячні електростанції, так і вартість робіт по їх встановленню. Якщо клієнт додатково претендує на кешбек від ЄБРР, тоді максимальна сума кредиту – це 500 тисяч євро в еквіваленті.
Тобто, якщо банк кредитує 70% сонячної станції, 30% підприємець має вкласти власних коштів, правильно?
Так, клієнт сплачує 30% власними коштами.
А як швидко надаються кредитні кошти?
Загалом, коли отримуємо повний пакет документів, термін надання коштів може бути до 10 днів.
Ну реально 10 днів, навіть менше. І дуже важливе питання, які ж документи необхідні юридичній особі для того, щоб отримати кредит?
Клієнт подає стандартний перелік документів для розгляду кредиту. Це є юридичні документи, це є фінансові документи, на підставі яких аналізуються фінансові показники. Від продавця ми просимо договір купівлі-продажу, рахунок, специфікацію.
Ну, якщо так, то да, можна робити. Чи можливо зменшити відсоток по кредиту і що для цього потрібно?
Так, відсоток по кредиту можна зменшити, якщо кредит видавався в рамках програми «Доступні кредити 5-7-9%», є можливість зменшити відсоткову ставку з 7% до 5% за рахунок новостворених робочих місць.
Юля, розкажіть, чому потрібно брати саме ваш банк, Кредобанк?
У нас максимально легко отримати такий кредит, ми зменшуємо вимоги до специфікації обладнання, як про це проговорювалось вище, і ми швидкі в прийнятті рішень і маємо завжди індивідуальний підхід до наших клієнтів. Тож чекаємо вас в Кредобанку.
І в теплосфері.